У цьому суді обирали запобіжний захід 18-річному хлопцю, який, ймовірно, до смерті побив 27-річну дівчину. Це тримання під вартою до 9 червня без можливості внесення застави. Кількома годинами раніше йому повідомили підозру у завданні тяжких травм, які призвели до смерті. У суді підозрюваний сказав, що дуже жалкує, що так сталося, просив, аби запобіжним заходом обрали домашній арешт.
Співчуваю батькам Вікторії. Я не збираюся нікуди втікати. Я буду тут і буду все відповідати. Я дуже вас прошу під домашній арешт. Ми з нею зібралися, пішли в ресторан мої, там випили алкоголю. Після того пішли в кінотеатр, і в мене пам'ять.
Після кінотеатру ви не пам'ятаєте, що було?
Так. Так.
Алкоголь скільки випили?
350-400 грам віскі. Це кожен випив. Вона бутилку шампанського, я два пива. Далі пам'ятаю смутно все, що ми вийшли, пам'ятаю, з депоту сіли в таксі. Таксі приїхали на горбі на заправці, ми вийшли, а після того я пам'ятаю частично. Пам'ятаю, як вона падала два рази. Пам'ятаю, встала, потім я її пам'ятаю, як я її ніс на спині. До першої хати я вже її дотягнув до чоловіка, попросив чоловіка винести кружку води. Мене ніби включилась пам'ять, я визвав маму, позвонив до мами, сказав, що все так страшно, типу, позвонили, мама приїхала, ми позвонили в швидку. Поки швидка приїхала, ми відвезли її в лікарню.
Сьогодні у поліції назвали причину смерті.
Закрита внутрішньочерепна травма із забоєм речовини головного мозку та розвитком субдуральної гематоми. Ця травма є травматичного походження. У нього відібрані зразки ще 6 числа. У момент надходження заяви з ним проведено так само всі необхідні слідчі розшукові дії, які унеможливлюють втрату цих слідів в подальшому. Все зроблено ще одразу. На сьогоднішній день у нас є підстави вважати, що це дії травматичного характеру, спричинені нашим підозрюваним.
Подруга загиблої Крістіна Дручук сказала нам, що з січня дівчина та хлопець не були у стосунках.
По дорозі додому, як вони їхали на Глибоку, їх віз таксист, який їх залишив при заїзді в Глибока біля заправки. І там вони вийшли. Чому вони там вийшли, я не розумію, тому що Вікторія проживає зовсім іншому кінці Глибоки. Вони її привезли в лікарню, в нашу Глибоцьку, після чого вони зателефонували до її батька. Тато приїхав і вже побачив її таку побиту від болота, від крові, і її відвезли в Чернівці.
Жінка була у реанімації 6 квітня. У неї діагностували численні забої, крововилив у мозок, перелом черепа, відбиту селезінку, а також гематоми нирки. Медики 5 днів боролись за її життя. Увесь цей час вона була без свідомості, під'єднана до апаратів штучної вентиляції легень та перебувала у край важкому стані, який поступово погіршувався. В обід 10 квітня жінка померла. Раніше хлопцю не повідомляли підозру через нестачу доказів.
Якщо провину доведуть, то хлопцю загрожує до 10 років ув'язнення. У обласній прокуратурі повідомили, що раніше між хлопцем і дівчиною виникали конфлікти, під час яких він міг її вдарити. Відомо, що у січні цей хлопець вже спричиняв дівчині легкі тілесні ушкодження. Тоді суд закрив справу, бо жінка від обвинувачень відмовилась. Вікторія Дмитрієва, Аліса Бобель, Василь Григоряк. Суспільне новини Чернівці.